Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 9 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати інші версії. Вибираємо новий документ і наберемо ось такий текст. Для того, щоб утворити новий абзац, натискаємо клавішу Enter. Для того, щоб у вас був знак оклику, то натискаєте клавішу Shift та клавішу з цифрою 1. Двокрапка – це Shift 6, а лапки Shift 2. Щоб у вас була велика літера, також затискаєте клавішу Shift і потрібну літеру. Тепер виділимо перший рядок тексту. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Бачимо, він стає ось такий виділений. Та змінимо колір даного рядка. Для цього на вкладці «Основне» групі шрифт вибираємо ось цю літеру А, за замовчуванням червоний, можете вибрати будь-який інший колір. Наступний рядок змінимо колір виділення. Наступний рядок змінимо розмір букв. Давайте збільшимо. Далі змінимо шрифт. Шрифт це в нас зараз в мене, бачите, Times New Roman. Поставив Arial. В даному рядку зробимо накреслення жирне. Ось цьому підкреслене. Ось цьому жирне курсив підкреслене разом. Так, тут я говорив підкреслене, а вибрав курсив. А ось тут зробимо курсив.
І зробимо вирівнювання останнього рядка, наприклад, за правим краєм, а ось першого рядка по центру. А ось ці нехай так і залишаються за шириною або за лівим краєм. Нехай буде за шириною. Тепер збережемо даний документ. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд. Я збережу на робочому столі, створю власну папку. Ви, якщо у вас власна папка не створена, також створіть. Давайте я її назву своїм прізвищем ім'ям. Назвіть даний файл власним прізвищем та ім'ям. І за умовою завдання сказано зберегти у форматі PDF, але я також збережу її у форматі стандартному для Word з розширенням DocX. Отже, спочатку збережу тип файлу документ Word. І далі збережу як PDF. Знову файл. Цього разу вже обов'язково зберегти як, тому що ми вже зберігаємо другий раз. І там, де тип файлу, відкриваємо список, вибираємо PDF, натискаємо Зберегти. Зараз відкрився PDF файл. Закриємо Word. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!